Привіт! У попередньому відео я хвалилася своєю колекцією книг за початок року, і в цьому відео я буду продовжувати хвалитися, ну нема де правди діти, бо так все відбувається. Я страшенно рада, що отримала таку незліченну кількість м- книг, крутих книг, які були в моїх бажанках. Тобто це не щось рандомне таке незрозуміле, а книжки, які, які мені дуже хотілося прочитати. І ось зараз, якщо ви глянете в попереднє відео, буквально одне попереднє, і там побачите мою вежу, мою височезну вежу. І сьогодні мій останній день вдома. Я пакую речі, пакую валізи, пакую все. І переді мною тепер задача спакувати книги, які поїдуть зі мною в мою колекцію в Португалії, в мою бібліотеку в Португалії. І для того, щоб закінчити будування е, ось цієї бібліотеки, я дуже хочу розпакувати ось таке красивезне, е, таку посилку з Дніпра, яка приїхала до мене від Марини, дівчинки, з якою в нас е, є книжковий простір. І зараз я <clears throat> буду дивитися, що мені прийшло. Наступне відео я дуже хочу зробити м, плани на двадцять п'ятий рік, <clears throat> вибрати ті книжки, які я найбільше хочу прочитати в цьому році. Але для того, щоб це зробити, мені спочатку треба е, відкрити посилку, щоб роздивитися вже е, всі книжки і вибрати те, що мені подобається найбільше. Боже, я без поняття, як люди розкривають ось такі пакунки. Угу! Бо! Я тільки розкрила, значить, верхній е, слой, верхню шкіру і зразу бачу Стівена Кінга «Мізері», а я з Стівеном Кінгом взагалі не знайома, нічого абсолютно не читала. Популярний американський письменник, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Е, я знаю, що в нього жахастики, все-таки хорор, прикольне, але дуже мені було цікаво з ним познайомитися, щоб врешті зрозуміти, чого його так нестримно всі люблять і поважають, і постійно про нього скрізь, з кожної дірки про нього говорять. От «Мізері». Клас. Клас.
Роман, двадцять третій рік, Богиня Африка. Хто читав, кажіть, бо <clears throat> я від Марини Кінга не чекала, бо знаю, що вона його не дуже любить. Але я, видно, щось розказувала, що хочу з ним познайомитись. Прикольно. Обкладинка така, я намагаюся. Так, печатна машинка, будинок якийсь, череп. Ну, дуже афектно це все виглядає. Так, про письменника Пола Шелдона і одну жінку, яку він щиро ненавидів. Прикольно. Неочікувано, дуже неочікувано, але я рада. Так, про цю я знала, запахи чужих домівок. М-м- без поняття, що від неї чекати, взагалі не уявляю. Подивлюся. Бачу, така вона невеличка, двісті вісімнадцять сторінок. Це книжка, яка, яку прочитала вже Марина і спитала, чи я б хотіла. Я сказала, що хотіла б, і через те вона до мене ось приїхала. Прикольно. Прикольно, подивимося. <clears throat> Поезія. Поезія. <laughs> Жаба. І жаба. <laughs> Ой, як гарно. Дякую тобі за тебе, ти стала моїм позитивним відкриттям двадцять четвертого року. Міцно обіймаю і сподіваюся, що колись зроблю це в реальному житті. Я теж дуже би хотіла зустрітися, бо іноді відстань е, це просто, це просто слово. Найголовніше, коли є, е, коли є от конект між людьми. І тоді відстань, вона нічого не зіпсує насправді. Е, клас. Боже мій! Ця в мене в бажанках була останні місяців дев'ять, десять. Знаю, що дуже крутий трилер. Чула про нього таку дику кількість відгуків класних. Ой, цікаво. Ой, дуже цікаво. А, клас! Добра самарянка. Джон Марс, чула про нього, бо це Маринин улюблений письменник. І його трилерів я не читала, але мені страшенно цікаво. Я зараз дивлюся на... На... Так, клас. Анотація класна, і е, я дуже багато про неї чула. От буквально звідусіль, і, і вона в мене в ревіші була останні кілька місяців. Ух, я рада. Я дуже рада. Дуже-дуже-дуже рада. Ой, взагалі.
Я в шоці. Моя неймовірна подруга Елена Ферранте. Е, знаю, що це історія про двох дівчаток з Неаполя, про їхнє дорослішання, про їхні підліткові мрії. Книжка, яку просто дуже велику кількість е, нагород отримала, що це одна з е, серії, одна книжка з серії Неаполітанського квартету. Е, круто, круто, круто. Відверта розповідь про жіночу дружбу тривалістю в ціле життя, яка підкорила весь світ, яку із захватом читають і феміністки, і домогосподарки, і їхні чоловіки. Ой, ну за цю взагалі я дуже-дуже, дуже рада. А нехай. Чотири книжки, боже мій! Ну, ну, ну! Я не знаю, як мені це все пакувати, я в шоці. О, тут ще щось є. Ліп, Ліппі Джой. Ші, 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 я не, я не, я не в курсі. Ну, кіт такий взагалі бомбічний. Lip balm. А, з черницею е, lip balm, все ясно. Для губ. Таке щось прикольне. Прикольне. Мій кіт нагадує нашого містера Тома. В нас в ресторані є кіт, який просто розцарапує всіх до крові. І е, завдяки містеру Тому в нас в аптечці, ресторані є там просто е, незліченна кількість пластирів, які ми використовуємо кожен день. Оце ми повернемося, і я містеру Тому покажу його братика. <laughs> Його братика. Покажу. Клас. Клас, клас, клас. Lip tint. Я чула про тінти, я їх не користувалася ними, не знала, що це таке. Ба! Ожина. Показує, що такі губи до, такі губи після. Ну, е, прикольно, мені, я не користувалася, мені дуже цікаво. До речі, Марина вже не втрималася, коли відіслала мені цю посилку, вона сказала про, про те, що чотири книжки до мене їде. Е, каже, солодкого я тобі не купувала, я сказала, слава Богу. Е, і, і сказала мені про lip tint. Ось як він виглядає. Цікаво, буду користуватися обов'язково. Це я з собою забираю, в мене їх немає. Раніше якісь були, я їх всіх використала. Я взагалі дуже вдячний е, читач, вдячний отримувач подарунків, бо я їх всіх використовую. Я дуже люблю використовувати подарунки, і мене це страшенно радує. Який класнючий блокнот. Який гарний, який гарний.
Боже, а на дотик який він приємний. У-у-у. Кайф. Ви не уявляєте, які він на такі тактильні, дуже-дуже-дуже приємні відчуття. От до нього торкатися просто радість. Я його забираю з собою, кудись я його точно кудись його запихну. Буктроверт! <laughs> Прикольно. Показую, показую, показую. Я колись буду передивлятися це відео спочатку, як звати, січня. І буду радіти, бо буду згадувати, що мені тут надарували і як мене це порадувало. Як його відкрутити? Щось я не зовсім розумію, як це. А, все. Все, я зрозуміла. А в мене, до речі, є такі однотонні блузки, плаття і клас. А прикольно. Я точно присобачу його кудись. Але гарно як, які гарні квітки. І це все. Це закладка. Бомба. Все, ну я буду все використовувати, бо я дуже люблю, коли все таке гарненьке. Пам'ятаю, Маринина е, свекруха. Маринина свекруха робила закладки. Чи це не від неї? Зараз я буду писати Марині, буду е, дізнаватися, що це, звідки це. Ну, ну шедевр, що я скажу. От такі подарунки я дуже люблю. Дуже-дуже-дуже-дуже клас. За Кінга максимально здивована, за добру самарянку і мою неймовірну подругу дуже рада. Це, це дві книжки з мого ревішу, які не були здійснені, і зараз я розумію, що я можу їх відмітити, як е, мрія здійснилася. Боже, я, я не знаю, в мене такий насичений січень, в мене такий радісний січень от по відношенню до книжок, відносно книжок, бо е, і взагалі подарунки. Мені подарували те, що мені найбільше дійсно хотілося. Яка це радість отримувати в подарунок те, що тобі дійсно хочеться, е, що тебе радує, е, не просто щось, що було, а те, що дійсно прийдеться по душі. Взагалі шедевр. Шедевр. Я зараз покажу е, мої книжки січня цього року. І ви зрозумієте мій біль від того, що мені треба вибрати щось, щоб не переважало трьох кілограм. Ну, ще кілька можу запакувати в рюкзак. Я не знаю, як, я не знаю, як його пакувати, але, господи, як я хочу все забрати. Боже.
Зараз покажу, і ви зрозумієте мій біль. <laughs> Ось так. Ось так виглядає мої дві, мої дві е, вежі. Це вже з, з чотирма подарунками, які прийшли до мене з Дніпра. Я з одного боку страшенно рада і в захваті, а з іншого боку в мене просто ловиться паніка від того, як його хоча б частину взяти. Ну, його я не буду брати точно, але все інше мені дуже треба. Дякую за те, що додивилися. Побачимося в наступному відео.